Для того, щоб скласти кронштейн, потрібно затиснути дві кнопки. Всього-навсього 85. Але давайте спробуємо. Розкладне кемпінгове ліжко від Naturehike вагою всього 2,3 кг. Поставляється ось такі картонні коробочці, відкриємо, подивимося, що всередині. Чохол зроблений з тієї ж тканини, що і ліжко, це нейлон 600D. На ньому є інформація загальна про виріб, розміри 190 на 65 на 38 см і схематичне зображення нашого ліжка. У верхній частині затяжка. Давайте дістанемо. Каркас у нас алюмінієвий. Є ще один маленький чохольчик. Тканина тут вже не така міцна, як на основному чохлі. І, напевно, тут додаткові ніжки для того, щоб робити це ліжечко трішечки вищим. Так, як я і думав. Скільки тих ніжок у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Тобто по 6 штучок на кожну з сторін. Алюмінієвий каркас. Складається надзвичайно швидко. І ось така розпірна система, яка буде розпирати ось цих дві алюмінієвих трубки. Таких є в комплекті три розпірних системи. Давайте, як воно працює, все на резинках, тобто нічого не загубиться. Я маю на увазі ось ці ніжки. Так. Ось. Один готовий, ще скласти два. Зараз по комплектації. 12 ніжок подовжувачів, 3 розпірних системи, 2 каркасних трубки, які складаються в 4 рази, загальний чохол, чохол для трубок і сама розкладачка. І коротенька інструкція, як складати. Починаємо збірку. Беремо наше спальне місце, шукаємо в цій частині, де петелька, для того, щоб поставити сюди нашу каркасну трубу. Ось так. І ось тут, бачите, потрібно направляти. Трішечки незручно на повітрі це робити, краще було положити на підлогу, але ось тут так.
Ну, щоб заправити одну трубу, в мене витратилось близько, там, не знаю, 30 секунд. І обов'язково ось тут зафіксувати. Все. Одна труба є. Давайте наступну. Також шукаємо петельку, ось таку, щоб її відтягнути. І сюди вже заводимо каркасну трубу. Поправляємо ось тут. І обов'язково, так як і в першому випадку, ми фіксуємо трубу. Ось такі імпровізовані ноші у нас вийшли. Потрібно тепер поставити розпорки. Одягаємо на першу трубу і тоді ось сюди. Впираємось і фіксуємо. Дуже просто. І це я вам нагадую, роблю вперше з такою системою. Є. До землі. Так. І ще один разочок. Спальне місце готове, якщо ви хочете спати близенько біля землі. В мене є дуже схоже ліжко, але попередньої моделі, і там немає ось цієї системи з кронштейном таким, і складати його трішечки важче і довше. Там, по-перше, не 3 розпорки, а 5. Воно складається також, якщо привчитися, дуже швиденько, але з цим, на мою думку, зручніше. І залишилось поставити ніжки подовжувачі, клацання. Naturehike заявляють 150 кг навантаження. Я, звісно, важу менше, всього-навсього 85. Але давайте спробуємо. Ось ви бачите, сижу, це не лежу. Найбільше навантаження у нас йде на середню розпорку з середніми ніжками. Можна поскакати. Запас міцності, на мою думку, тут присутній. Давайте ляжемо. О! Все, відео закінчуємо, тому що я буду відпочивати. 85 кг без питань витримує. Знайшли трішечки більший тягар. 105 кг. Пробуй, Вов.
Вставай.
Слухай, вона ще й доволі, блядь, така нехерова це є, блядь. Зручна, подушки нема, блядь. Де подушка?
Подушку треба, щоб ти пошив.
Блядь, да, опять я, блядь, подушити щось.
Ну, тепер подивимося, за скільки вона складається. В першу чергу дістаємо ніжки. Дістаються вони також легенько. Тепер відпускаємо шарнір. Готово. І залишилось дістати каркасні труби. Діставати їх, певно, трішечки легше, ніж заводити всередину. Як бачите, хвилина часу і наша розкладачка розібрана, і лишилось її запакувати в чохол. Для того, щоб скласти кронштейн, потрібно затиснути дві кнопки і ось так відпустити. До пластику у мене претензій в принципі немає. Звісно, хотілося, щоб це також було металом, але я думаю, Naturehike мають інженерів, які спроектували і розрахували, що цей пластик має витримувати навантаження. Мені сподобався даний виріб від Naturehike, в першу чергу запасом міцності. Потім вона дуже легесенька. Це, напевно, одна з найлегших розкладачок, які я взагалі тримав в руках. Вона не важить 10 чи 15 кг, а всього-навсього 2,5. І її легко переміщати, можна навіть брати з собою. Подобається колір, він не маркий, тому що попереднє ліжко в мене в світло-бежевому кольорі, і за ним треба прям слідкувати, витирати кожен маленький якийсь бруд. Тут також обов'язково потрібно слідкувати, але на ось такому зеленому кольорі той бруд витирається значно швидше і не так помітний. Каркас жорсткий. На жаль, вона буде використовуватись не за призначенням, не для кемпінгу чи відпочинку десь на природі, а для сну в укритті, тому що з нашим конченим північним сусідом доводиться по декілька годин, а можливо навіть і всю ніч сидіти в підземному паркінгу в укритті, перечікуючи тривогу. Тому, щоб не сидіти там, було вирішено замовити ось таку розкладачку і Лягти на неї. Постелю каріматик, спальний мішок і, якщо буде така необхідність, на жаль, доведеться лежати не в теплому ліжку в квартирі, а в підземному паркінгу на ось такій розкладачці. Але по комфорту в мене претензій абсолютно немає ніяких, як і по міцності. Свою думку, звісно, можете написати в коментарях, поставити вподобайку, доєднатись до телеграм-спільноти Едельвейс тест та підписатись на канал. По промокоду є знижка для моїх підписників. Єдиний недолік, який я знайшов, хотілося б трішечки доступної ціни, але дивлячись на дуже класну якість, на мою думку, ціна, в принципі, виправдана. А якщо підловити ще на якісь акції, дякую.